Включив. Все. О, і лишнє все вилазить. І ідеально, все буде в ідеальному рівні повністю. І тепер вже тут не буде ні продування, не треба піни, два балона. Це теж гроші, це під 800 гривень. Це дуже швидко робиться з підручних засобів. Ти замазав і дуже надійно стоїть. Оце по-справжньому стоїть мауерлат. Тобто він дуже крепко, жорстко стоїть на стіні. Його не розхитає вже, не буде вібрації, звукоізоляція краще. А завтра я підтягну шпилечки. Воно прихватить, це дуже сильний розчин. І знаружі так само дуже добре замащена щілина.
І не треба два відра розчину, і не треба піни. І ось так виглядає посадка мауерлата. Так ззовні. Повністю ідеальна посадочка, жорстка, швидко і без витрат. Ці пени, це все, це таке. Оце жорстка посадка. Завтра прикручую шпілечки і огонь. Лайки став. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.